Ого, нічого собі течія яка. Капець. Понесло он. Красиво тут. Так, і вирішили піти поїсти, а там знайшли суші-бар в центрі Кіото. Ну, ми в одному тут уже були раніше.
Ну, интересно, это же соленая вода, правильно?
Нам не дуже сподобалось. Ну це ж це ж океанічна, по-любому. Може, вона змішується теж. А це не річка Шеннон в Лімеріки тут, ти не знаєш? Я теж не знаю. Треба подивитися.
Речка Шеннон Ривер.
Да, я не знаю, треба подивитися по карті.
Какой речка Шеннон Ривер?
Ну, вона ж може бути, вона ж поруч із цим.
Я посмотрю.
Так, ну що, перебіжимо, чи ми тут не можемо перебігти? А, ні, вже не можемо. Воно це заклад ось тут, воно там. Ну ти знов пішов без мене. Так. А де це він? А, он там він далі трохи. А, ось, наступний он там. <laughs> То я йду і не розумію. Чи це то, чи це не то. Має бути відчинено. Ну, в гуглі написано, що відчинено. Світло світиться. Напевне, відчинено. Тому що всі інші з часу, із трьох часов дня відчинені, а це тільки два, які відчинені зараз. Зараз подивимось, що у нас тут.
Morning.
О, прикольно, тут тільки суші, я так розумію, так?
Тут и суши.
Ну і супи, напевне ж.
Да, и супы.
Так. Ага, це тільки, типу, як нігірі, сашимі. Ну, ціни дешевше, ніж там трохи, чим у тому. Хосамаки сім п'ятдесят, шість, ці маленькі такі. Так. Каліфорнія дев'ять п'ятдесят. Так, а що тут?
Ну, прикольно.
Ага. Так, це що таке тут? Якісь салати. А, ось дракони є по п'ятнадцять дев'яносто. сімнадцять вони.
Ну, тебе не зайдет дракон.
Чого ти так думаєш?
Потому что это жареная креветка.
Так вони ж різні є там.
Панировки.
Так.
Обычно.
Так.
Crispy Tiger Prawn, да, это панировки.
А я, до речі, супів не бачу щось.
Chicken gyudon. А супы я вижу.
Ти бачив, так? В кінці?
Да, но я хочу... Вот они. Вот рамен.
В кінці?
Да, рамен.
А, в кінці, так. Да. Seafood рамен шістнадцять п'ятдесят, кімчі seafood шістнадцять п'ятдесят. А, Б. Так. А це є у них?
Мясной?
Місо.
Вот, Сирен. Что?
Місо.
Мисо? То должен быть.
Ого, я вже так їсти хочу, капець. Так, ти що будеш? Ти вже вирішив?
Я хочу якисобу. Киото.
Кіото.
Якисоба.
А що це?
Э, Stir-fry.
Це суп?
Нет, это, это лапша.
Лапша.
Угу.
Угу, ти будеш лапшу. Так, а я буду якісь суші зараз виберу. Так, ну, суп місо мені принесли вже. три п'ятдесят коштує. Водорослі, зелень і тофу. І все. Так, що це в тебе таке?
Якисоба.
Якісоба?
Да, видишь, это живое.
Це всі хлоп'я тунця копченого, чи що воно там. Ну, це такі вермішелки. Спагетті. А з креветками, я бачу, там є. Е, м'яско, курочка, так? шістнадцять п'ятдесят коштує. Ну як? Смачно?
Ну, курица здесь лишняя.
Так, а це ось мені сушки принесли. Виглядають прикольно.
Thank you.
Thank you. And, uh... Ой, там крабова паличка. Це вже мене розчаровує зараз капітально просто. Так, а мої суші коштують п'ятнадцять дев'яносто. Зараз спробуємо. Так, ну це десь буде <clears throat> приблизно п'ятдесят євро без двадцяти центів. Так що поїли. Ну, рейтинг, я б сказала, завишений трошки, хоча ми взяли тільки дві страви, ну, такі середні, якщо чесно. В Україні смачніші суші і супи. Якщо порівняти ще ціну, то, звичайно, що хотілося б краще, але непогано. Так що дякую.
Всім привіт! Сьогодні приїхала сюди на закупи трішки, на продукти. Йду в Dunnes Stores. Покажу вам дещо, може, щось засніму. Давайте зайдемо сюди, де одяг продається, подивимося, що тут є. Нічого такого не планую, але просто цікаво, може є якісь новинки. Такі маленькі парасольки десь продаються. дванадцять євро. А великі по п'ятнадцять. тридцять євро така кофточка. Тренч в'язаний сорок. Не знаю, куди його носити. Не, не дуже практична річ, як по мені. Колись в мене вдома був, якось, не знаю, не подобається мені така. Або вже пальто, або світер. У кожному своє. Ось пальтішко таке є. шістдесят євро, бачите. Це синтетика. Це нам на дотик навіть неприємно. Ось двадцять євро така кофтина, і до неї ще штанці є. Така ось, це я так розумію. Такий одяг тут. Такі кофтинки. Це, типу як шуба. Такі хтось кофтинками заклав її. Вон так виглядає. Виглядає, до речі, гарно. Ось дивіться. шістдесят. Ну, вона така, вітром продувається і, по суті, толку від неї небагато. Ну, до речі, непогана сукня в'язана. тридцять євро. ікс ес. Якраз на мене, хоча я М ношу. Оверсайз якийсь конкретний. Ну, непогано. Тільки що ж склад, напевне. Синтетика, синтетика. Але я такі речі люблю. Ну, купувати не буду. Це так трошки приглядаюся, може якусь кофтинку би гарненько купити, так, щоб була не на один раз. Але не такого типу, якогось такого більш класичного. Колір навіть не знаю, який би я хотіла. Якби щось приглянулося, то взяла б, а так? Просто марно кошти тратити я не хочу. Ну, Звичайні речі.
Сумочки з'явилися, не було раніше. Типу як на ручну кладь. Carry-on. По-англійськи ручна кладь. Ручна поклажа. Так, треба йти по продукти. Таке пальто тридцять п'ять євро. Так що, такі справи тут у нас. Уже й лосини потрібно для спорту, до речі, придбати собі. Мої вже так трохи зносилися. Ну, ще є, але щоб так виглядали вже більш-менш нормально, то і нема. Ну, нічого такого цікавого і немає. Так, ну що, треба брати корзинку. Так, що мандаринки треба взяти? два дев'яносто дев'ять. Так, а що це воно так хреново їде? Не зрозуміла я, що це воно поломане? Чи що? Цибулька. О, це гарний пучечок. Берем, дивіться, який мощний. Редисочку берем. Що воно так їде хріново? Так, що у нас тут? Томати берем. Одна пачка є ще, тому беру одну тільки. Так, кріп взяла. Візьму, напевне, зроблю окрошку. Щось захотілося мені окрошечки. Кріп не дуже гарний, але який вже є. І огірок візьму. Огірок вісімдесят п'ять центів і візьму ще одну цибульку. Одну взяла вже, треба ще одну. Тільки що подумала, що можна окрошку зробити. Це буде мені саме смач-, смачно. Моркви захотілося. Візьму ще моркву. Блін, а що це з цією коляскою? Вона якась брудна, за-, загрязнилася все, і вона не хоче їхати. Ось моркву візьму.
Так. Так, що ще? Зараз буду думати, що мені треба. Рибу, напевно, візьму, щоб знов засолити. Тунець у нас є ще. Взяти ще кукурузку, хай буде. Так, так, треба взяти крабові палички ще.
Ну, это бабушка Да, чтоб, да, да, чтоб кто-то чтоб удобно было.
А, та, що хоче, щоб постійно відчинено буде. Ага, нам, нам, ага, нам задуває в кімнату.
Я такой сижу, я такой сижу, думаю, думаю,
Сквозняк. Так, а в мене тут спалах.
Здрасте.
Добрий вечір.
Здрасте.
Добрий вечір.
Здрасте.
Максим, а куди ти йдеш?
Да. Э, на экскурсию.
На екскурсію? А ти розкажеш?
Да.
Давай, починай. За тобою тут іде мегаблогер великий.
Омега-блогер. Омега-блогер.
<laughs> Мега?
Да, вот это стальная, ле- стальная лестница.
О, тут тепло. Так.
Вот, на ней семьсот сорок четыре ступеньки, вот, мы должны их пройти. После этого нам откроется доступ в прачечную, где мы будем смотреть на экспонаты стиральных и сушильных машин. Перед тем, как зайти в эту комнату, обязательно нужно закурить.
Ага, так. А які цигарети?
Потому что а, тяжелые Манчестер Юнайтед, States of America of Great Britain, да.
Так, а де там наше сушиться? Так, ну розказуй, що тут.
Значит, я переклав у сушарку номер два.
Оця наша?
Да. Потому що пусть она крутится ще, поки я шмалю.
Ага. Там твої трухани.
Хорошо, що не твои.
Там мої теж є. А, там моя ще кофта. Я думаю, що то там воно таке?
Там є твої дещо.
Це що, хтось ще готельні рушники пере?
Да, отель, постель, да. Может, отель кто-то из начальства и...
Капець.
Там и
<laughs> А ти вже там роздивився, що там є бюстгальтер?
Хорошо, да.
Так, ну що? А ти на скільки? На дві людини клав?
А, Я... Ні, це інше.
Холодна?
Це я спочатку була оцей, я її сюди переклав потім.
Ага. Ага.
Тому що вони майже висохли, тепер достав.
А, гаряче! О, так воно буде сухе.
Гаряче, да.
Давай, бо вже скоро е, закриють.
Скоро отбой.
В дев'ять?
Отбой в девять, да, в девять тридцать.
А. Що ти робиш? Ого, яке гаряче.
Гарач.
Давай, халаса.
Халос. Ну, по-по-по-по-по-по-по-по насоса.
Тільки не трамбуй сильно його.
Кофокса. Я буду трамбувати так, як хочу.
Помнеться.
Воно не мнеться, воно вже пом'яте. триста тридцять три.
Ти, хо- ти хотів, щоб я з тобою прийшла?
Да.
Ой, там впало.
Нічого, я подниму.
Ні, не впало. Ого, скільки? Я ж кажу, ну, <laughs> ледь влазить. Назбируємо, а потім оце економимо електроенергію, порошок. Так як і вдома, я також щодня не, не прала
Чистоту экономим свою.
<laughs> чистоту, а воно шкарпетка.
Да, шкарпетка.
А ну пере... Цей ось.
Я не перевірю.
Подожди, перевірю, я це заберу. Є одна, так? Ого, ця вже штука поломана, бачите?
Що ти робиш?
Прибираю. Що?
Неправильно робиш.
Чого?
Того, що треба брати трішечки сміт... смітничка і протирати, да.
І ним? Добре, що ти такий у нас хазяйновитий.
Я розумний.
Боже, який хазяїн, господар. Все вміє.
Нічого не вмієш, ти все робиш. Ми проводимо на природу, ти кладеш дрова, жариш багаття, смажиш, е, палиш шашлик, жа- смажиш багаття. Ось.
А таке, що я, я ж робила багаття, пам'ятаєш? Ти дрова рубала, я робила.
Я, я цього не пам'ятаю, дрова ти не рубала.
Ні, дрова я не рубала, я ламала. Але носила.
Ты носила? Да, можешь потом вставочку из видоса, где ты меня зовешь.
Носила. Того відоса вже давно він видалений.
Носить. Чего?
Ну, він залитий на YouTube, але він видалений із мого телефона, того що нема місця.
Так возьми с ютуба кусочек.
А можна скачати?
Да.
Покажеш мені, як? Тільки щоб якість не падала.
Так не упадет.
Покажеш мені як. Щоб можна повторно було виставити, да?
Конечно.
О, так може я зможу тоді і про своїх тварин виставляти повторно.
Ты все можешь повторно выставить.
Ну, покажеш мені. Ну, перестань.
Такий жмекс.
Лікар сказав робити цією рукою все. Ай, як больно. Ай. Так. А тут такі двері, якраз наче для тренування перелому. Їх ледь відчиняєш. Ого. Блін. Так, нам треба папер туалетний взяти. Що ти мені зробив оце?
Нажмек.
Нажмекав, воно тепер неправильно. Візьмемо дві зразу.
Срульники.
Ага, хто ж саме більше те робить?
Ти.
Да?
Да.
Не розказуй.
Жреш більше.
Що ти розказуєш? Брехло. Ой, скільки у нас тепленького всього. Воно аж гар... Ой, ти цю кінгуруху постирав?
Да. Що я неси.
Держав у мене кофту і носить. А, оце ти свою теж постирав?
Да.
Так що у нас сьогодні такий день. Ну, все, всім пока.